Зміни в постанові 560, які стосуються кожного військовозобов'язаного. Про що йде мова? З вами кандидат юридичних наук, практикуючий адвокат Олена Андреєва. Почнемо. Сьогодні поговоримо про подарунок від наших законодавців щодо постанови 560. І чому ті зміни, які набули чинності буквально в переддень, коли особи мали продовжувати свою відстрочку, стосуються багатьох військовозобов'язаних. Почнемо спочатку. Виключено з постанови 560 слово про автоматичне продовження відстрочки. Таке слово з'явилося на початку цього року, але в травні 2025 року це слово було виключено. Що це означає конкретно для вас? Це означає наступне, що тепер для того, щоб відстрочка від призову на військову службу під час мобілізації була продовжена, конкретному працівникові ТЦК та СП треба безпосередньо зайти в реєстр «Оберіг» і цю відстрочку фактично продовжити і попередньо перевірити документи, чи має право особа на відстрочку. А ми з вами пам'ятаємо, що реєстр «Оберіг» зараз взаємодіє із іншими реєстрами, включаючи реєстри актів цивільного стану тощо. І таким чином уповноважений працівник ТЦК та СП фактично продовжує вам відстрочку на новий строк. Чи означає це, що ви не повинні подавати заяву на відстрочку? Зовсім ні. Я б вам радила, якщо ви ще цього не зробили, уже записатись в електронну чергу до ТЦК та СП та подати заяву на відстрочку. Якщо підставою саме вашої відстрочки був пункт 9 частини 1 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, а саме здійснення догляду за хворим дружиною або батьком, матір'ю своїми, чи батьком, матір'ю дружини, якщо дружина не може сама здійснювати за ним догляд в силу певних об'єктивних обставин, так, то наразі я хочу вам сказати, що вам потрібно оформлення акту про встановлення факту такого догляду або довідка із органів соцзабезпечення щодо того, що ви отримаєте компенсацію за такий догляд. Звертаю вашу увагу, що якщо ви в попередні періоди отримували відстрочку із цієї підстави, то наразі вам треба уже готувати або такий акт шляхом звернення до ЦНАПу, органів соцзабезпечення або до, наприклад, органів місцевого самоврядування, якщо ви проживаєте в сільській місцевості, і оформлення такого акту займе у вас певний час, оскільки спочатку ви маєте подавати заяви з переліком документів, про що я зроблю окреме відео, Після цього, відповідно, ви чекаєте комісію, яка завітає до вас додому і перевірятиме, чи дійсно ви здійснюєте догляд за конкретною особою, будь то ваші батько чи матір, чи будь то батько чи матір вашої дружини, якщо дружина не може з об'єктивних причин здійснювати за ними догляд. Також ця комісія буде розпитувати сусідів, що чи дійсно ви тут проживаєте, чи дійсно ви сюди навідуєтеся, чи дійсно вони бачать, як ви допомагаєте конкретній особі, там, своєму батькові, матері чи батькові, матері, дружини у, відповідно, забезпеченні їхньої життєдіяльності, чи ні. Тому оформлення цього акту займе певний час. З практики моїх клієнтів ще з попередніх періодів, скажімо так, цей акт оформлювали ми не менше, ніж протягом 14 днів, а то і довше, зважаючи на те, як там уже буде розвиватися події в конкретному органі місцевого самоврядування або в органі соцзабезпечення, як вони встигнуть направити до вас комісію і так далі. Тому звертаю вашу увагу, що якщо у вас був запис на подачу заяви щодо відстрочки саме з цього пункту, з цієї підстави, з пункту 9 частини 1 статті 23, то ви не зможете це зробити протягом наступного тижня, оскільки ці зміни вже набули чинності до постанови 560, і перед цим вам обов'язково оформити такий акт або взяти довідку із органів соцзабезпечення, що ви здійснюєте догляд за конкретною особою і отримуєте компенсацію за такий догляд. Проте, звертаю вашу увагу, що таку компенсацію ви можете отримувати тільки в тому разі, якщо ви офіційно не працевлаштовані. Тому зверніть на це увагу. Або акт про встановлення факту постійного догляду, так? Або, відповідно, довідка щодо того, що ви отримаєте компенсацію за здійснення такого догляду, якщо ви оформлюєте відстрочку на підставі пункту 9 частини 1 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. І ще одна цікава зміна в постанові 560 стосується порядку вручення повісток. Зокрема, були внесені зміни до пункту 30, а саме його доповнено абзацом щодо того відомості про повістку, яка вручена відповідно особі військовозобов'язаному або резервісту на бланку, вони мають обов'язково бути внесені до Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів, отже, до оберегу.
Чому цікава ця зміна і яким чином її можна використати на свою користь? Звертаю вашу увагу, що досить часто, коли особа не отримує повістку з тієї чи іншої причини, наприклад, повістка надсилається на бланку через Укрпошту, і така особа її не отримує з різних причин. Наприклад, Укрпошта не принесла відповідний корінець про те, що на конкретному відділенні зберігається таке-то поштове відправлення, де міститься повістка, і вона просить особу прийти, відповідно, це поштове відправлення забрати. Або цей корінець загубився. В мене є окреме відео, тут буде на нього посилання, щодо того, яким чином має бути вручена повістка конкретній особі, і там я також і розповідаю про порядок надсилання повістки Укрпоштою. Так от, якщо ТЦК надсилає особі повістку на бланку, отже, через Укрпошту, наприклад, то такі відомості мають бути внесені до реєстру оберіг. Але, як показує практика і взагалі керуючись загальною логікою ТЦК, я все ж таки думаю, що якщо факту вручення не відбулося, то фактично ця інформація не буде внесена до єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних і резервістів, а отже буде порушена конкретна процедура. І на це можна звернути увагу, використати цей факт на свою користь, якщо необхідно буде оскаржити постанову ТЦК про притягнення до відповідальності конкретного військовозобов'язаного щодо не отримання повістки, а відповідно щодо неявки до ТЦК та СП за конкретною повісткою. Тобто зверніть, будь ласка, на це увагу. А що ви думаєте з приводу цих змін? Радо прочитаю вашу думку в коментарях. Також звертаю увагу, що я є наявною і в інших соціальних мережах. Всі посилання внизу під цим відео. Якщо вам було цікаво, буду вам вдячна за вподобайку та пересилання цього відео тим особам, кому це може бути цікаво. Тому підписуйтеся на канал, якщо ви ще цього не зробили, натискайте на дзвіночок і до нових зустрічей!